Так, отож, бо вітаю вас, е, пані та панове, це аудіоподкаст ай ті Балачка, і я його ведучий Гармаш Володимир. І сьогодні в м-, у мене в гостях е, розробник програмного забезпечення із компанії ProMobility е, Зайченко Всеволод. Е, Зайченко Всеволод має вже трохи більше двох років е, експертизи у ай ті-напрямку. Е, Він створює е, досить великі та складні ай ті-продукти і останнім часом інтегрує у них, власне, штучний інтелект. І сьогодні е, ми послухаємо, або, правильніше сказати, спитаємо Всеволода про те, як це вдається, які у цього взагалі перспективи і які існують складності. Вітаю вас, Всеволоде.
Добрий день, Володимире.
Е, Всеволоде, розкажіть, будь ласка, декілька слів е, про себе, про свій досвід, власне, у цій ай ті-галузі, над чим ви зараз працюєте, як-, якщо це можна, звичайно, розповідати у рамках нашого етеру.
Добрий день. Так, ще раз добрий день. Щодо моїх е, галузей, в яких я працюю, це доволі широкий спектр. Я працюю як Java-розробник, як Python-розробник. На Java це написання серверної частини, мобільних додатків. На Python це Data Science та безпосередньо Machine Learning, в народі називаємим штучним інтелектом. Ось такий, ось така в мене сфера зайнятості.
Ага, ну, себто можна сказати, що ви ч-, е, людина оркестру, Всеволоде. Е, у мене таке питання, давайте почнемо все ж таки із дефініції наших понять. Можливо, для деяких із наших слухачів буде незрозумілим, а що то таке взагалі той штучний інтелект? І чи взагалі те, чим зараз, е, можна так сказати, по-доброму хворіє, е, дев'яносто відсотків ай ті-індустрії із ось цією гонитвою за інтеграцією штучного інтелекту, чи є це взагалі інтелектом і чи є він взагалі штучним? Е, як, як, що, що ви скажете з точки зору розробника?
Да. Ну, по-перше, це доволі складне питання, яке має філософський контекст. Тут питання в тому, що ми вкладаємо під поняттям штучного інтелекту. Ось. Однак, якщо казати в контексті розробки, то це просто певний інструмент, певна модель, яка має певні зв'язки між собою. Стосовно сфери, де я застосовую штучний інтелект і чи можна це назвати штучним інтелектом, дивіться, якщо казати коротко, то є багато сфер, де штучний інтелект використовується. Це, наприклад, всім відомий ChatGPT, це, наприклад, Computer Vision, і це, наприклад, там якісь статистичні моделі, розрахунок певних вірогідностей. Ось, щодо мого конкретного досвіду, то я займався в свій час розробкою інструменту з використанням комп'ютерного зору, який використовував нейромережу на основі своєї, і яку я доволі детально розширював, метою якої було детекція того чи іншого об'єкту на відеокамері, що зараз відповідає запитам бізнесу, що, безумовно, скажімо так, дає можливість певної автоматизації. Тобто, можна так сказати, якщо коротко, що використовуємо не штучний інтелект, а алгоритми нейронних мереж для того, щоб оптимізувати роботу.
У мене все ж таки таке проміжне питання. Я так розумію, що зараз попит зі сторони бізнесу на інтеграцію таких рішень доволі великий. Чи насправді так, або ситуація трохи, трохи відрізняється, або вона зовсім інша, тому що ми зараз реально перебуваємо, я би так сказав, о, у цьому смерчі цієї ей ай-істерії. Є дуже велика кількість ей ай-евангелістів, які кожного дня про це розповідають. Що ви насправді думаєте, думаєте, наскільки це, е, реально можна прикласти до реального бізнесу?
Це, Володимире, залежить від конкретно поставленої задачі. Якщо ви будете штучний інтелект або сверточні нейронні мережі використовувати де завгодно, це не буде мати такого великого сенсу. Ось, якщо є конкретна задача для бізнесу, стати якогось асистента для інтернет-магазину, це бізнес-рішення, це інтеграція нейромереж. Ось. Або той приклад, який я вам наводив, на камері рахувати певні об'єкти, це теж можна віднести до цієї галузі. Тобто, якщо в нас є конкретна задача і немає альтернативних, скажімо так, простіших алгоритмічних рішень, тоді треба використовувати штучний інтелект. А використовувати його казна-де, просто через те, що це модно, ну, це буде втрата грошей.
Дякую за вашу відповідь, Всеволоде. І все ж таки я хотів би трошки більше конкретизувати саме дефініцію все ж таки штучного інтелекту. Як це, власне, мені цікаво, як це розуміє розробник, який це, власне, робить руками. Е, деякі філософи, соціологи, наприклад, дуже відомий філософ шведський Нік Бостром, е, дає дефініцію, власне, інтелекту як, е, здатність познавати самого себе, здатність вирішувати проблеми. Скажіть, можливо, зараз, можливо, у майбутньому, а, ш-, чи може штучний інтелект, я-, як це називають зараз, е, популярно, так, або нейронні мережі, чи зможуть вони досягти саме цієї, наприклад, дефініції штучного інтелекту? По-, по-, е,
Ну, те, що я зараз, те, да, те, що я зараз бачу, у мене виникає сумніви, що це річ, яка сама себе осмислює, тому і твердження, що це інтелект, це доволі, можна так сказати, є неправильним, тому що це сугубо математика. Ось таким чином.
Можна простими словами для наших слухачів зараз сказати, що штучний інтелект – це, по суті, просто великий словник, який дуже вміло, дуже гарно підбирає слова по якомусь сенсу. Але думати він не вміє. Чи, чи правильно я вас розумію, власне?
Ну, він же нічого нового не може створити.
Всеволоде, ну все ж таки у вас є досвід у інтеграції і розробці продуктів, пов'язаних із штучним інтелектом, із нейронними мережами. Ось скажіть, власне, якщо зараз нас слухають майбутні розробники, які б хотіли б долучитися до цього, наскільки це взагалі важко? Чи, ну, власне, наскільки легко туди потрапити, або навпаки нелегко? Яка зараз ситуація з цим на ринку?
Я так можу сказати, що певні зусилля треба буде прикласти для цього. Це, ну, як і звичайна розробка програмного забезпечення вимагає певних знань, певних кваліфікацій, то і тут. Додатково треба, окрім знання е, інформатики, мов програмування, треба, ну, е, мати певні, певне розуміння в тому, як функціонує математика, знати там теорію ймовірності, лінійну алгебру.
Дякую. І все ж таки, Всеволоде, хочу вас запитати, на вашу думку, чи не отримаємо ми дуже і дуже скоро якусь нову ей ай-зиму, коли це усе дійде до якогось, власне, закономірного піку, і потім знову у нас буде десять-двадцять років повної тиші? Або це тренд, що зараз вже неможливо зупинити?
Я хочу вам так сказати, перший так називаємо алгоритм штучного інтелекту, перцептрон, був створений у шістдесятих роках двадцятого століття. І більшість алгоритмів машинного навчання і принципів роботи нейронної мережі були сформовані плюс-мінус в той же період часу. Щодо подальшого розвитку штучних, е, штучного інтелекту та нейронних мереж, мені важко сказати, кожен день з'являються нові підходи щодо автоматизації, щодо можливості штучного інтелекту, нейронних мереж оброблювати більшу інформацію, кількість інформації, давати більш якісні відповіді. Ось, але все рівно база в нас залишається та, яка була ще п'ятдесят років назад сформована.
Але, але, але все ж таки у мене питання, чи, чи не виявиться так, що, наприклад, у якомусь двадцять сьомому або двадцять восьмому році ми з утра прокинемось і тут бам, у нас вже, умовно кажучи, існує якийсь універсальний штучний інтелект, який набагато розумніший людини, який може вирішувати абсолютно усі задачі, і ми подумаємо із вами і зрозуміємо, у якій, власне, халепі ми У якій, у якій халепі ми опинились?
Тому мені тут,
Або зараз цим не пахне взагалі?
Ну, дивіться, я не маю доступу до розробок е, американського уряду і китайського уряду. Думаю, в них ясність щодо цього <laughs> набагато більша, ніж у нас. Е, тому треба виходити із того, що ми маємо. Буде штучний інтелект, який е, буде е, переважати людські здібності, тоді будемо дивитися. У мене такий підхід. Е, але я особисто вважаю, що до цього ще далеко, тому що те, що каже Сем Альтман і тому подібні керівники компаній, які спеціалізуються на штучному інтелекті, їм треба заробляти гроші, однак більшість з них просто спекулює на цьому. І поки якоїсь, якогось прориву ми не бачимо.
Який ви умовно відсоток е, даєте того, що ми там е, отримаємо, ну, скажімо так, протягом десяти років е, надрозумний штучний інтелект або не отримаємо? Я- Які відсотки, як ви оцінюєте?
Думаю, думаю, менше десяти відсотків.
Наша бесіда підходить кінця. Е, Щиро дякую Всеволодові за дуже цікаву та плідну бесіду. Сподіваюсь, е, наші слухачі е, більше зрозуміли тему штучного інтелекту і, в принципі, в принципі, ста- е, стали трошки, але обізнаніше. Усім дякую. І з вами був подкаст ай ті Балачка.